Зварювання оптоволокна. Основні етапи та типові помилки монтажників. Усім привіт! Процес з'єднання оптичного кабелю у зварювальному апараті займає лише п'ять відсотків від усієї роботи монтажника, а все інше – це процес підготовки до етапу зварювання. У цьому відео ми розглянемо всі основні етапи підготовки та зварювання, а також розповімо про поширені помилки, які часто допускають новачки в цій справі. Етап номер один. Підготовка кабелю. Отже, спочатку потрібно зняти ізоляцію з кабелю. Зробити це потрібно таким чином, щоб було зручно укладати модулі та волокно в оптичний крос або муфту. Типова помилка на цьому етапі – не відрізати по метру з кожного кабелю, якщо кабель довго знаходився під відкритим небом без захисту. Така помилка може призвести до помутніння волокон, а значить і до втрат сигналу. Етап номер два. Очищення та зачищення кабелю від ізоляції. Перш за все знімається гідрофобне покриття. Це слід робити в рукавичках, а для очищення можна використовувати серветку, змочену в спирті. Далі потрібно акуратно зняти ізоляцію з волокон за допомогою спеціального інструменту. Після цього слід очистити оптоволокно від лаку і протерти його безворсовою серветкою, змоченою в спирті. Можливі помилки на цьому етапі: використання неякісних або непризначених для роботи з оптоволокном інструментів, це може призвести до пошкодження волокна та подряпин. Важливо також враховувати особливості матеріалу, адже хоча оптоволокно стійке до розриву, воно менш стійке до зламу. Тому при знятті ізоляції потрібно діяти обережно, знімаючи її по черзі з кожної жили і уникати різких вигинів. Ще однією поширеною помилкою є недотримання чистоти стрипера. Якщо не очистити інструмент після обробки, це може пошкодити волокно при наступній роботі. Ніколи не використовуйте одну і ту саму серветку для очищення всіх волокон. І пам'ятайте, що не можна торкатися очищених волокон, це негативно вплине на якість зварювання. Етап номер три. Сколювання оптичних волокон. Волокна, очищені від ізоляції та лакового покриття, потрібно відрізати спеціальним інструментом – сколювачем. Він забезпечує ідеальний зріз. Працювати сколювачем неважко. Потрібно помістити в нього волокно та закрити кришку інструменту до клацання. Які можуть бути помилки? Якщо використовувати не сколювач, а інший інструмент чи ніж, то чіткого зрізу досягти не вийде, а значить, зварювання буде неякісним. Дотримуйтесь техніки безпеки. Необхідно складати в контейнер відрізані волокна. Вони не повинні впасти на підлогу або залишитися на столі. Річ у тому, що осколки волокна такі маленькі та тонкі, що можуть потрапити під шкіру або дихальні шляхи. Обрізки легко зібрати липкою стрічкою. Етап номер чотири. Зварювання оптоволокна в апараті. Потрібно активувати зварювальний апарат та виставити той тип оптоволокна, який потрібно з'єднати. Потім підготовлене волокно необхідно обережно покласти у зварювальний апарат. Край волокна повинен трохи не діставати до середини електрода. На другий кінець необхідно надіти термобіжну гільзу. Так само необхідно покласти його у апарат, тільки з іншого боку.
Закриваємо кришку апарата та чекаємо, поки він все перевірить та вирівняє кінці волокон. Весь процес відображатиметься на дисплеї. Якщо все гаразд, можна запускати зварювання. Коли зварювання закінчиться, на екрані з'являться показники згасання. Хороший результат – від однієї сотої до двох сотих децибел. До речі, деякі апарати повідомляють про невдале зварювання. Далі потрібно обережно дістати оптоволокно та насунути термоусадку на місце, де з'єдналися волокна. Потім оптоволокно необхідно розмістити в печі апарату. Там термозбіжна муфта нагріється та щільно покриє з'єднання. Які можуть бути помилки? Неправильно одягнена термоусадка. Волокна повинні опинитися в центральній трубці гільзи. Неправильно розташовані волокна від електродів надто близько чи, навпаки, далеко. Те саме відбувається, якщо зріз виконано неправильно. Не слід вважати суперточними результати, відображені зварювальним апаратом. Річ у тому, що камера всередині апарата не завжди може відобразити волокно з усіх боків, тому можна очікувати похибки. Краще все перевіряти ще раз за допомогою рефлектометра. Помилкою буде не протестувати міцність контакту. Після зварювання апарат намагається розтягувати волокна, щоб перевірити міцність з'єднання. Однак іноді монтажники вимикають цю функцію, щоб не пошкодити гаряче з'єднання. Ще приклад помилки. Надіти термоусадку не до кінця. Муфта повинна повністю покривати ділянку волокна без ізоляції. Не залишайте термозбіжну гільзу в печі надовго. Гільза може розплавитися та нашкодити напрямним в апараті. Не перекладайте гарячу муфту у сплайс-касету. Стінки касети можуть деформуватися і деформувати волокно. Етап номер п'ять. Розміщення волокна в сплайс-касеті і оптичному кросі. Залишилось укласти кабель. Тут важливо дотримуватися запасу. Він повинен становити три обороти в касеті та дев'яносто сантиметрів у кросі. Наприкінці рекомендується перевірити якість сигналу за допомогою рефлектометра. Можлива помилка – надто сильний вигин, через який втрачається сигнал. І пам'ятайте, навіть застосування професійних апаратів для зварювання оптичних волокон потребує скрупульозності та зосередженості. Монтажнику необхідно враховувати безліч нюансів, щоб якість сигналу залишалася на гідному рівні.